Щоб знайти найбільший спільний дільник двох чисел, розглянемо приклад. Розкладемо числа 12 і 18 на прості множники. 12 ділиться на 2 – 6, на 2 – 3, 3 само на себе – 1. 18 розглядаємо, ділиться на 2 буде 9, 9 ділиться на 3 – 3, 3 і 1. Щоб записати НСД двох чисел, ми повинні знайти спільні множники, які повторюються і в першому, і в другому числі. Бачимо двійку повторюється і в 12, і в 18, тому записуємо в НСД. Далі бачимо, є множник 2, але він не повторюється в числі 18, тому не пишемо. Бачимо число 3, так само воно є і в числі 18, записуємо 3. У 12 всі множники закінчилися, залишається тільки у 18 трійка, але вона не повторюється в числі 12, тому ми нічого далі не пишемо, і в результаті буде 6. Тобто найбільший спільний дільник чисел 12 і 18 – це число 6.